Вітаю вас! У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке конфлікт та які способи ставлення до конфлікту бувають. Конфлікт часто асоціюється зі спорами, компромісами, поразкою, неприйняттям та приниженням, з усіма негативними поняттями, тому більшість людей уникає конфліктів та намагається створити романтичну мрію. Хоча конфлікт, по суті, не є чимось поганим, більше того, може стати конструктивною силою та привнести позитивні зміни у взаємини, за умови, що ви володієте мистецтвом вирішення конфліктів. Позитивне ставлення до конфлікту корисно, оскільки він неминучий, і те, як ви керуєте конфліктом, є важливішим за зміст конфлікту. Існують три основні способи ставлення до конфлікту: захист, ухилення, відкриття. Захист використовується для того, щоб захистити себе від образ або запобігти їм. При цьому важливо, щоб ви були уважні і зустріли атаку з такою ж силою, яка буде вкладена в атаку. Це її нейтралізує. Якщо ви відреагуєте трохи енергійніше, то змусите іншу людину загострити конфлікт і продовжити його. Якщо ви зустрінете атаку менш енергійно, ніж потрібно, то ви можете заохотити додаткову атаку і стати жертвою. Будь-яка з реакцій, згаданих вище, може викликати гру у владу з переважаючою чи принизливою позицією. Ухиляння від конфлікту також може бути необхідним. У деяких випадках, якщо вас атакують з дуже великою силою, то потрібно уникнути конфлікту. Якщо ваш партнер у конфлікті починає сильно гніватися або в нього настає тимчасове помутніння свідомості, то найкраща реакція полягає в тому, щоб піти, доки він не заспокоїться. Ухилення від конфлікту корисне як відповідь людям, яким властиво залучати вас до конфлікту, а потім відмовлятися обговорювати його з вами. Відкриття дозволяє дізнатися більше про вашого партнера. Можливо, цей час для аналізу тих ролей та сторін, які були невідомі. Відкриття також дає можливість дізнатися щось нове про себе. Обмін думками з партнером може розкрити такі ваші частини або аспекти, які раніше не усвідомлювалися вами. Подібного роду взаємне викриття дуже поширене у випадках, коли пари вирішують робити відкриття.
Роблячи відкриття, ви можете припинити звинувачення та взяти на себе відповідальність за свою поведінку. Це робить вас відкритим та вразливим. Звичайно, ви наражаєтеся на ризик переживати і розкривати свої старі болі і рани, але тільки тоді, коли руйнуються захисні перешкоди і конфлікт стає питанням співпраці, тоді і починається справжня близькість. Коли у вас з'явиться можливість завершити ваше психологічне народження і попрацювати над вирішенням питань самотності та відокремленості, конфлікт не здаватиметься таким страшним, а зміцнення близькості стане більш простим. На вас чекає письмове завдання у робочому зошиті, а практичне завдання ви отримаєте у наступному відео.